Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Егда языки раздаяше, соединение вся призва. Улюблені брати і сестри, сьогодні надзвичайно велике врочисте свято. Як в народі кажуть, зелені свята, День Святої Троїці, День зішествія Святого Духа на святих учеників і апостолів. Для спасіння усього людства було необхідно проповідь, заклик, призив до євангельської нової істини, що спасає, утверджує і приводить в Царство Небесне, посідаючи достойне уготоване місце Христом Спасителем кожному по його ділах. Коли Господь наш Ісус Христос неодноразово проповідував Слово Боже, Він говорив, що коли я піду від вас, іншого утішителя пошлю вам. І це він говорив до кресних страждань. Також неодноразово він про це говорив, вказуючи після Воскресіння свого, що я залишу вас, вознесен буду на небо, умолю Бога Отця, щоб дав вам іншого Утішителя, Духа істини, який наставить вас на всяку правду, на всяку істину, сповнить вас великої сили, мужності і пригадає вам все те, що я говорю вам. І ось 50-й день по Воскресінні, 10-й по Вознесінні, як зазвичай, святі апостоли з Божою Матір'ю і іншими ученицями благочестивими зібрались в Єрусалимі, в Сіонській горниці, як завжди, на святу молитву. І коли вони молились, відчули в горньому вітер. І після вітру опускались язики вогненні при шумі вітру. І кожен із них опочив на Пресвятій Богородиці і на апостолах. Вони сповнились великої радості, крепості віри. Їм пригадалось усе те, що Господь говорив до страждань і після Воскресіння, тобто після страждань. А це було велике свято, свято законодавства і свято Старозавітньої П'ятидесятниці, закінчення обжинків.
Сповнившись великої радості, розмов на інших язиках, апостоли, певно, самі собі дивувались, що з ними сталося. А в цей час в Єрусалимі було надзвичайно багато людей, що прийшли на святкування свята. І вони почули цю подію, направились до горниці і побачили, що апостоли розмовляють на різних мовах. І подумали, що вони напились вина. І кажуть, хіба це не ці галілеяни? Хіба вони не подібні до нас? І серед них апостол Петро, дерзновенний брат, говорить: подивіться, котра година, адже ця година та, у яку не п'ють вино і не веселяться так. А ми сповнені обетовання, тобто того, що нам обіцяно Учителем і Спасителем Ісусом Христом, дар Святого Духа. І інші апостоли разом з Петром вийшли на проповідь про Христа, закликаючи народ до покаяння, до прийняття вірою і чистотою і правдою своїм серцем Спасителя і Господа, як єдиного істинного Бога, Троїці славімого Ісуса Христа.
І проповідь така була сильна, сповнена великої благодаті і сили, мужності, крепості, відважності, відвертості, що всі дивувались слову Петра і, хрестившись, прийняли благодать більше 3000 душ. Це була перша проповідь апостольська по зішествії Святого Духа на них. Дальше кожному випав жребій йти в світ, проповідувати Боже Слово. Сповнюючись благодаті й сили, мужності й крепості віри, надії і любові, не щадячи свого життя, вони проповідували, страждаючи аж до смерті. Тому, улюблені браті і сестри, у таїнстві святого Хрещення ми також з вами одержуємо благодать Святого Духа. Коли священник говорить печать дара Духа Святого, помазуючи певні частини тіла, оповіщає їм крепость і силу, благодать спасительну для нас. Як же взнати, коли людина живе благодатно, сповнена благодатної сили Духа Святого? А це не важко. Коли людина живе у мирі, в любові, у вірі, в надії, не в інтриганстві, не в кознях, а сповнює і інших спонукає до цього. Така душа сповнена благодатної сили Святого Духа, яка також своїм серцем, своєю душею проповідує самого Бога, саму благодать спасительну для нас. Тому кожному із нас заповідано уважно слідкувати за своїми кроками, уважно вдивлятись і вдумуватись в своє серце, що в ньому трапляється, що з ним коїться, куди воно спрямоване, куди спрямований наш розум, душа, чи перебуває душа в молитві, покаянні, чи перебуває душа в смиренному і кроткому дусі, адже смиренному і кроткому дається благодать Святого Духа, яка виборюється боротьбою, як кажуть, за життя, боротьбою за дух правий, нескверний, неблазний, дух врозумітельний і спасительний. Тож бо помолимось, браття і сестри, Святому Духу нині усердно, щоб Він укріпив нас в святій православній Христовій вірі, в надії на милість Божу та жертовній любові, що є спасительна для нас, послана Святим Духом, Отцем і Сином, якому слава, держава навіки. Амінь.